Юлі ми не довіряємо, а Лебіговичу. А Лебіговича ми поважаємо. Ну, я б проголосував за Лебігевича. Кого? За Лебігевича. За партію регіону. Я буду голосувати за партію регіону. За Лебігевича. Я голосував і буду голосувати. Партія регіонів. А я не знаю. За регіони? Так, ми також за регіони. Лебігович? Ну давайте за його. Михайло. Михайло. Знаєте, хто такий Михайло? Лебігович? Звичайно. А по Криму за кого? Ой, уже за нікого. Що я не поняла? За кого б ви могли проголосувати Верховну Раду? Я хочу регіонів партію. Як? А, партія регіонів. За Криму. Своїх будемо голосувати. За кримських. Лебіговича будемо голосувати. Лебігович, якщо він нам добавить. За Лебіговича. Я азербайджанець, буду голосувати за Лебіговича. За цього, як його? Лебовіса. А Лебігещенко нафіг нам не потрібен. Буду за Лебіговича. За Лебіговича. За Лебіговича. Лебовича. Линковича. За Лінковича. Я за Лебіговича. За Ликовича. Лебікович. Тільки за Михайла Лобуновича. Лебінович. Лебінковича. Я тільки за Лебінковича. За Лебігевича. За Лебіновича. За Лебіновича. За цього, як його, Легібовича. За Легібовича. За Легібовича, напевно. За цього Лебігевича. Буду Лебігонича голосувати. Кого? Лебігонич. За Лебіговича. Добрий день, молоді люди. Мото-мото, програма «Шию дай». Скажіть, будь ласка, якщо б вибори в Верховну Раду України були б цієї неділі, за кого б ви проголосували? Ще не знаю. Верховну Раду України. Лебігович. За Лебігович. Лебіговича. За Лебіговича. Лебіговича. Того разу голосував весь час. Не пройшов цей раз. Цей чоловік стабільний. Партія регіонів. Ця людина стабільна. Того разу. Того разу. Ні, ну правильно зміни не получилось. Коли він був прем'єр-міністром, в кращу сторону. Так.